Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Зараз я зроблю перший полив листочків після посадки. Це можна робити на третій день після посадки. Листочки знаходяться у тепличках, міцно закриті, без отворів. І що треба для першого поливу? Водичка тепла, кімнатної, більш навіть тепліше, ніж за кімнатну температуру. От, е, так як я саджала в ґрунт не оброблений, я додаю антихрущ у водичку при першому поливі. Антихрущ допоможе уберегти листочки від комах, від шкідників, щоб не з'їли корінчики комахи, шкідники. Так, додається антихрущ. Тоді ще можна використати актару, але я полюбляю більше антихрущ. Фітоцид від грибків, від бактерій. Це дуже хороша профілактика грибкових захворювань, щоб листочок не загнився, не загнився у пакетику, у тепличці. От. Тепла водичка, чиста тепла водичка, і це буде полив листочка, так як в нього ще нема корінчиків, він проводиться досить рід, рідше, ніж фіалочки. І ще ж він стоїть у тепличці, накритий пакетиком, цей стаканчик, тому вода зберігається досить довго. І обов'язково треба додати антихрущ, щоб не заводилися мошки, бо ґрунт буде вогким. Отак в піддон, в нижній полив робиться на рівні пів сантиметра, можна навіть менше, полив перший після посадки на третій день, пів сантиметра, не більше. Водичка має, ну, ґрунт має зібрати водичку. Тут є знизу отвори на стаканчику, зрізані такі ножничками отвори, бачите, куточки, і пів сантиметра водички хватає, вистачає, щоб набрався стаканчик вологи. Все, полив зроблено. Дякую, до зустрічі.